пані і панове, очевидно, це один з тих нечастих випадків, коли дійсно можна сказати, що наступне мій гість не потребує представлення особливого. Я вас також впізнав одразу. Доброго дня, Фаріт, доброго дня, аудиторія. Дуже приємно, дякую за запрошення. Thank you so much for doing this, Mr. President. дуже дякую, що приєдналися, пане президент. Ми значетютейкинг тайм аудио скеджу. А час ви Ми вже якийсь час знаємо один одного, і я хотів би за із дуже відверто запитання, яке думаю, у кожного в голові Контрнаступ в Україні. Судячи з усього, іде повільніше. І він стикається з більшою кількістю проблем, ніж передбачалося. Могли б ви з вашої точки зору сказати, чому ці складнощі трапляються і що вам потрібно, щоб їх подолати? Дуже дякую за запитання. Питання дійсно дуже актуальне. Я хотів би звернути вашу увагу як змінюється е, риторика в світі. Я дуже радий цій риториці. Ми обговорюємо сьогодні контрнаступ України. Україна не відступає, а Україна крок круг за кроком деокуповує свої території. Це дуже важливо. Був успіх е, восени минулого року. У нас е, наша військове провели потужну позитивну операцію. А потім почали готуватися і комплектувати бригади. І дійсно е, час. Впливає і за цей час ми дуже розраховували, що почнемо контрнаступальні дії. Я думаю, ви це бачили і в пресі, і в медіа серед експертів обговорювали. Ми думали, ми почнемо навесні. Навесні це було неможливо, тому що не вистачало чесно амуніції, відповідних снарядів, відповідної зброї у комплектованості і тренувальності наших бригад на цій новій зброї, тому що зброя іншого зразку і тренування. Тренувальні місії проходили за кордоном України, але тим не менш ми розпочали і це дуже важливо. через те, що розпочали трішки пізніше, можна сказати, і це буде абсолютно правда, яку зараз всі експерти. Усвідомлюють, що часу для Росії для того, щоб замінувати вщент нашу землю і побудувати кілька ліній оборони в часу було більше, чим навіть чем потрібно, і тому лінії оборони вони побудували їх більше. І дійсно дуже сильно сильно замінували поля. Тому уповільнення був початок контрнаступальних дій. Ми не хотіли втратити наших людей, і військові не хотіли втрачати її техніку, і зрозуміло, дуже обережно підходили до наступальних дій. Тим не менш на сьогодні, я думаю, що ми наближаємось до моменту, коли відповідні дії можуть стати трішки швидше, тому що проходимо деякі рубежі замінованості, розміновуємо і тут я також хочу звернути увагу не жалітися, а звернути увагу. На, на те, що дійсно не не, не вистачало відповідної техніки розмінування. На сьогодні партнери допомагають. Я хочу подякувати всім партнерам, президенту Байдену, Конгресу, Сполученим Штатам Америки, партнерам в Європі, завдяки їм і міцності наших людей взагалі цей контрнаступ почався і є на сьогодні можливим. Тому я розумію, що. Завжди хочеться позитиву перемоги швидше, і нам цього хочеться. Але перемога якою вартістю. Тому не кидаємо людей на міни і під танки, а будуємо плани контрнаступу згідно планів наших е аналітиків, військових і розвідки. І вже кілька населених пунктів деокуповано. Ну, вірю в нашу перемогу по-іншому ніяк. When, when, when we the, uh, Ukrainian... uh, коли ми uh, дивилися рух України? ми бачили, що ви багато дронів використовували. Більшість із них і це власне їхня природа. Вони втрачаються. Кажуть, що ви близько 10 тисяч дронів на місяць втрачаєте. Чи, ва, чи у вас є досить можливостей поповнювати це, чи збільшувати? Надходження щоб використовувати на полі, бої. якщо чесно, ми не вирішили деякі питання щодо відповідних, скажімо так, дефіцитних і кричущих видів зброї. Все ж таки, я б звернув би увагу на далекобійну зброю, далекобійну артилерію. Це дуже важливо. Не хочеться коли на полі бою. Проти Росії за свою землю головна наша перевага, наша мотивація все ж таки хотілося б, щоб ми були в артилерії як мінімум однакові. Бажано, щоб були кращі, і тому дійсно зразки західної зброї або зброї натівського зразку вони кращі, але їх у нас менше. І тут, коли у тебе менше, у тебе повинна бути хоча б. Ну баланс в далекобійності цього нам дійсно не вистачає. Ви знаєте, з С-300 постійно нас бомбить Росія, і не тільки військових. Це питання, не тільки контрнаступу, Тут питання витримки нашого е нашої громадськості, наших людей, суспільства. Це дуже важливо. Вони працюють, вони сплачують податки, і ці податки йдуть на заробітну плати військових. Тому міцність потрібна і захист всім. А тут ви знаєте, що е, цивільне населення щоденно атакується дронами, е, шахідами, і іншими видами дронів. В більшості своїх це е, дрони камікадзе, шахід і інші, інші назви цих дронів, які е, бомблять нас енергетику, інфраструктуру, шкільну інфраструктуру, шкільну мережу, освітню. І це це дуже, дуже непросто. Тому я б звернув увагу на на Далекобійну зброю ще раз ми підкреслюємо це питання довгий, довгий, довгий час. Будемо вірити, надіятись і дякувати, якщо Сполучені Штати вирішуть це питання, і на сьогодні це факт, що це залежить від лідера оборонної допомоги від Сполучених Штатів Америки. Також треба звернути увагу на переваги в повітрі тут треба визнати що Росії дійсно ну, переважає перевага нас у повітрі нам не вистачає сучасних літаків і я говорю як про якість так і про кількість і ми дуже вдячні що світ почав і розблокував питання тренувальних місій ми в серпні їх почнемо але дуже важливо щоб окрім тренування була сьогодні вже впевненість, що ми отримуємо цілі такі в відповідній кількості, Пане президенте. Мене цікаво, що ви могли нам розповісти про те, що відбувається у російській армії? Ми бачимо те, що відбувається в Росії останні тижні. Чи ви помітили? Відсутність вагнерівців на полі бою вже чи вони повернулися, чи є якісь зміни у моралі росіян, чи почали ви помічати якісь зміни в російській армії внаслідок спроби заколоту пригожин? Зуміти, що відбувається з міцністю російської армії? Або з їх демотивованості. Якщо ми подивимось з вами на суспільство Російської Федерації, те, що відбувається у них в, в, в суспільстві, те саме приблизно відбувається у них і в, на полі бою. Вони демотивовані. Ви бачили, що Путін. А, втратив ту міцність своїй вертикалі, як би то не було, але він міцно тримав і пригодженські кроки про це відверто свідчить. Те саме відбувається і в армії, в армії постійні зміни керівництва армії. І це говорить про те, що і змінюються постійно орієнтири у військового будь-якого будь-якого звання. Якщо щоденно змінювати командира, зрозуміло, що. А люди знаходяться навіть якщо вони вороги, але все одно вони в абстракції і в фрастрації. І тому я вважаю, що вся ця розбалансованість викликана тим, що перемог у Росії на полі бою нема. Перемог Росії в економіці для людей, які з цією війною стали ще нижче, тому що падає російська економіка війни. І тому і а, а люди не, не багатіють так, так само. і, Я думаю, демотивовані вони так само. Це абсолютно зрозуміло. Але ви знаєте, що іноді у людей, у яких немає грошей, у них є головне, є свобода. Тож у Росії і у громадян цієї держави свободи немає. Тому я думаю, що вони максимально демотивовані. Вони не бачать ніяких перемог ніде в житті цивільному. Військовому плані навіть ті, хто підтримує політику війни і агресії президента Путіна, я думаю, що вони, ну, знаєте, цей відсоток, цей відсоток зменшується. Ми це бачили. Ми аналізували аналітику кроків Пригожина, Я про це говорив партнерам. Ми бачили, як десь 40, може, 45 відсотків регіонів Російської Федерації, в принципі. Підтримували риторику і ті кроки, які Пригожин робив, незважаючи на те, що він був і є представником чи лідером терористів. І тим не менш, ви бачите, що навіть в цьому їх суспільство розділилося. Єдності в Росії сьогодні немає. І тому саме сьогодні треба діяти світу не можна якраз втратити єдність. Єдність сьогодні це критерій переможців. І я, я думаю, що завдяки цієї міцності нам вдасться не втратити увагу світу до українських викликів, потреб, дефіцитів, і ми обов'язково досягнемо своєї цілі, про яку я вже сказав. Наша земля, наші люди. Мир і повага до суверенітету України А, ago, uh, you... а кілька днів тому а, українські е, сили визнали, що вони завдали удару по Кр... е, Керченському мосту. Чи є це однією з короткострокових ваших цілей повністю той міст зруйнувати? Чи ви вважаєте, що ви зможете повернути увесь Крим в рамках контрнаступальної операції? Ціль повернути весь Крим, бо це є наша суверенна держава, наша суверенна територія, невід'ємна частина нашої держави. А Кримський мост на сьогодні ми говоримо не про якусь не, не якийсь просто логістичний шлях. А шлях, який підпитує цю війну і годує амуніцію а, Кримський півострів, годує щоденно і мілітаризовує Кримський півострів. І тому для нас це зрозумілий ворожий об'єкт, який побудований поза законом, і поза поваги до міжнародного права, поза міжнародне право. І всі норми відповідно. І тому для нас зрозуміла ця ціль, і будь-яка ціль, яка несе війну, а не мир, повинна бути нейтралізована. In, in it seems the have... uh, судячи з усього, uh, росіяни помстилися, вийшовши з зернової угоди. І почали завдавати удари по зернових терміналах Одеси, що ускладнило можливості України продавати свою сільгоспродукцію на світових ринках. чи є якесь рішення, який спосіб, який Україна може вивозити своє зерно після того, як Росія вийшла з угоди? По перше, це помилково порівнювати цю ситуацію. Вони зовсім ніяк не пов'язані. Їх інформаційно об'єднала Російська Федерація. Я поясню, Росія щоденна спочатку підписання цієї угоди, підписання з ООН і Туреччиною. Нагадую, ми з ними навіть не вступали ні в які домовленості. Було дві різні угоди паралельні. Ви це знаєте. Фарі, ми Туреччина, ООН оон Туреччина Росія. Дві угоди вони діяли зеркально. Так, але ці дві зустрічі або в домовленості дали можливості, щоб діяв коридор. А ще раз підкреслю, що Росія це робить поза міжнародне право, але тим не менш. І так, спочатку підписання всіх цих угод Росія постійно блокувала. Блокувала цей коридор. Кораблі були у морі і не досягали цілей, і черги були дуже довгі. Були деякі черги, які два тижні, три тижні стояли по 30 кораблів, і кораблі не могли не заходити в наші порти, не виходити. Росія постійно це робила, уповільнюючи процеси, тим самим роблячи штучний демпінг ціл на агропромисловому ринку світу. Ось що робить Росія, так само дзеркально, як вона це робила з енергоресурсами. Тобто, тут нічого нового для нас немає. За кілька тижнів до подій до Криму Росія постійно говорила, що угода буде діяти до 17 числа, тому що відповідні речі а, Світ, Європа, Захід не виконує, про які вони, начебто, говорили з Організацією Об'єднаних Націй. А говорила вони про зняття відповідних санкцій. І тому вони. Таким чином зараз просто викручують руки. Вони хочуть добитися своїх цілей. Цілих пов'язані суто з грошима, суто їх політичної еліти. І все. І потім вони взяли вже ситуацію з Кримським мостом. Вони взяли просто як приклад. Повірте мені, що якщо прослідкувати всі їх навіть публічні. Меседжі, ви побачите відповідний план, що вони йшли до цієї цілі. Не кримський мост, так було б ще щось. Вони б завжди знайшли причину це в їх репертуарі. А тому ми не пов'язуємо ці події, що стосуються нашого коридору. Ми шукаємо вихід. Ми звертались до генерального секретаря Антоніо Гутєриша. Я з ним особисто говорив. Я тільки що перед вами за 10 хвилин до нашої з вами зустрічі я розмовляв з президентом Ердоганом. Ми говоримо про цю кризу. Ми бачимо якісь шляхи виходу. Якщо вдасться нам, вдасться Ердогану. Якщо ООН буде міцніше, ще міцніше, я думаю, що нам. Все вдасться. В будь-якому випадку нам всім треба не забувати. Чорне море, воно море всіх наших держав і людей, воно не належить Російської Федерації. Там є і Україна, присутність Туреччини, Румунія, -ру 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 Болгарія. Ми розмовляємо з усіма країнами Чорноморського узбережжя. У нас з усіма відповідні предметні стосунки. Прагматичні і людські, і правові, що дуже важливо правові стосунки, окрім Росії. Росія вважає, що Чорне море суто російські, пане президенте, часу майже не лишилося, але хочу дати аудиторії шанс привітатися з Христя Фріланд, заступниця прем'єр-міністра Канади. Хотів би передати мікрофон. Христі, щоб вона привіталася із президентом, і, може, навіть якийсь меседж би передала. Президент, президенте, ви мене бачите, я зараз старілом. Раді, що ви тут. Хотіла б запитати також вас. Це запитання, яке крутиться у голові кожного тут. Фарід почав з питань занепокоєння, такого, якого всі друзі ваші у світі мають стосовно наступу. Я бачила вас разом з прем'єр-міністром Трюдо у червні і мене абсолютно заскочила ваша абсолютна певність у тому, що Україна зрештою переможе. І я зараз хотіла почути від вас, чому ви настільки переконані у цьому. І як ви бачите Україну у світі по завершенні війни. Але перш за все, чому ви так переконані? Христя, ми з вами розмовляли і в той момент, коли я сидів в цій будівлі, і, на жаль, більша частина нашої держави була під загрозою, і багато територій було окуповано. Але я тоді був впевнений, I was I was so sure that we will win. Because it's, it's, it's not, you know, because true is on our side. Our families on our side. Because our children, and we love them, it's not because just we have children. No, we, we have children, we, we love them, we miss them. So, this is, this is the life. So, the life is on our side. And I hope, and I think, and I hope that God is on our side. We are different people, you know, absolutely, but we live in one Ukraine. And I, I'm sure that the world, with, with its unity, is also on our side. That's why I'm sure that we will win. Thank you so much. Father, yes, good luck. Bye.